Господи, не в люті своїй звинувачуй мене, і не в гніві Твоєму карай мене, бо стріли Твої пронизали мене, і рука Твоя тяжіє на мені. Від гніву Твого немає живого місця на моєму тілі, і немає спокою в кістках моїх від гріха мого, тому що беззаконня мої переповнили голову мою, мов би важке ярмо обтяжує мене. Смердять та гниють мої рани від безуму мого. Згорблений я і зовсім занепав. Цілий день ходжу і ремствую, бо нутро моє виповнене запаленням, і немає живого місця на моєму тілі. Я знесилів і пригнічений неймовірно. Кричу від страждання серця мого. Господи, перед Тобою всі бажання мої, і зітхання моє неутаємничене від Тебе. Серце моє у трепеті, залишила мене сила моя, і світло очей моїх, і цього немає в мене. Друзі мої і щирі відступилися од виразки моєї, і ближні мої стоять задалеко. Тенета розставили ті, хто важить на життя моє, і ті, що шукають недоброго мені, говорять про загибель мою, і щодень вчиняють наклеп супроти мене. А я, немов глухий, не чую, іначе німий, котрий не розтуляє уст своїх. І став я, мов чоловік, який не чує, і не має в устах своїх відповіді. У тобі, Господи, моя надія, Ти почуєш, Господи, Боже мій. І я сказав: нехай же не втішаються наді мною вороги мої, коли хитається нога моя. Вони підносяться наді мною. Я близький до падіння, і скорбота моя завжди переді мною. Беззаконня своє я сповідаю і буду каятися за мій гріх. А вороги мої живі і міцніють, і примножуються ті, що ненавидять мене безневинного, а ті, що відплачують мені злом за добро, ворогують супроти мене за те, що йду слідом за добром. Не покинь мене, Господи, Боже мій, не віддаляйся од мене. Поспіши на допомогу мені, Господи, рятівнику мій. Я сказав: буду спостерігати за стежками своїми, щоб не згрішити мені язиком моїм. Буду гамувати уста мої, доки нечестивий переді мною. Я був німий і безголосий, зберігав спокій навіть у добрі, а скорбота моя зросла, поглибшала.
Спалахнуло серце моє в мені, в думках моїх спалахнув вогонь, я почав казати язиком моїм. Повідай мені, Господи, про кінець мій і число днів моїх, яке воно, щоб я знав, скільки віку мого. Ось ти вчинив мені дні, мов п'яді, і вік мій, як ніщо перед тобою. Справді, сама марнота, кожна людина, що живе. Справді, людина ходить, мов привид, марно вона метушиться, гребе докупи багатства і не відає, кому воно дістанеться. І нині, чого мені очікувати, Господи? Надія моя на Тебе. Від усіх переступів моїх визволи мене. Не віддавай мене на глум божевільному. Я занімів, не розтулюю уст моїх, тому що Ти вчинив це. Відверни од мене удари Твої, я щезаю від караючої руки Твоєї. Якщо Ти викриттям будеш виправляти людину за злочин, то щезне, як міль, врода її. Так марнота кожна людина. Почуй, Господи, молитву мою, і зваж на благання моє. Не будь безмовним до сліз моїх, бо мандрівник я в Тебе, і зайшлий, як і всі батьки мої. Не дивись на мене, щоб я міг зміцнитися перед тим, як відійду, і не стане мене. Терпляче сподіваюся я на Господа, і Він прихилився до мене, і почув благання моє, вирятував мене із страшного рову, з багна болотного, і поставив на скелі ноги мої, і упевнив шляхи мої, і вклав у уста мої нову пісню, хвалу Богові нашому. Побачать багато людей і злякаються, і будуть сподіватися на Господа. Благословенна людина, котра на Господа покладає надію свою і не звертається до пихатих та схильних до неправди. Багато вчинив ти прекрасних діянь, Господи Боже мій. Заміри і помисли Твої про нас. Хто схожий на Тебе? Хотів би я проповідувати і говорити, але їх більше, аніж можна порахувати. Пожертви і приношення ти не схотів. Ти відкрив мені вуха, всепалення і пожертви за гріх ти не вимагав. Тоді я сказав: ось іду, і в сувої книжковому написано про мене. Я хочу виконати волю Твою, Боже мій, бо закон Твій у мене в серці. Я звіщав праведність Твою на зібраннях великих. Я не забороняв устам моїм, Ти, Господи, знаєш. Правди Твоєї не утаємничував у серці моєму, сповіщав вірність Твою і порятунок Твій, не утаємничував милості Твоєї та істини Твоєї перед зібранням великим.
Не утримуй, Господи, ласкавих милостей Твоїх від мене. Милість Твоя та істина Твоя нехай охороняють мене завжди, тому що обсіли мене злидні без ліку. Переступи мої тривають, і я не можу піднести зір, їх більше, аніж волосся на голові моїй, тому серце моє залишило мене. Прихилися, Господи, визволи мене, Господи, поспіши на допомогу мені. Нехай осоромляться і зазнають ганьби всі, хто шукає загибелі душі моїй. Нехай будуть завернуті назад і потраплять під сором ті, що бажають мені лихого. Нехай же заніяковіють від сорому свого ті, що кажуть мені: ага, ага. Нехай радіють і втішаються у тобі всі, що шукають тебе, і ті, що люблять тебе, спасіння Твоє, і нехай говорять без перестану: звеличений Господь. А я бідний та вбогий, але Господь піклується про мене. Ти поміч моя і визволитель мій, Боже мій, не зволікай.